На Вінниччині в селі Грижинці Гніванської територіальної громади організували виготовлення окопних свічок. Роблять свічки колишні безхатченки, підопічні благодійного центру. Люди всім селом шукають металеві банки і зносять їх до будинку надії. Ініціювала таку потрібну справу голова громадської організації «Центр Промінь надії» Ольга Бобрусь. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створювати окопні свічки і чи є труднощі із матеріалами?
Ну, ідея виникла нещодавно. З початку військових дій наші підопічні, це колишні безхатченки, вони приймали активну участь у волонтерській діяльності. Вони плели маскувальники, такали нам... Чути мене?
Так, так, вас чути.
Також вони допомагали нам роздавати допомогу вимушеним переселенцям. Нам це волонтерам громадської організації. Мій чоловік, він священник, зараз військовий капелан, він зараз їздить на передову, також привозить допомогу військовим на гарячих точках. І наші військові його почали просити за окопні свічки. Ми знайшли відео, як вони робляться, довго не думали і почали майструвати. Звісно, перший раз нас нічого не
Трохи маємо перебої зі зв'язком.
але неправильно вийшло, тому що
Якщо можете, будь ласка, трохи маємо перебої з зв'язком. Якщо можете, повторіть, будь ласка, ще раз, що стосується першого разу, як ви робили, чи вдалося зробити?
перший раз ми, ну це знаєте, це було як на осліп, ми зробили трохи неправильно, тому що ми взяли е, консервні банки за, за високі, за високі вони не підходять, треба, щоб висота була не більше, ніж вісім сантиметрів, тому що якщо більше вісьми сантиметрів, тоді окопні свічки вони не прогоря, не прогорають до кінця. Е, з кожним разом у нас досвід е, намальовувався, вимальовувався, і от зараз ми вже маємо гарний досвід, зараз ми вже маємо на, на гарну швидкість, і також ми робимо ну, ці свічки вже набита рука, як то кажуть.
Скажіть, будь ласка, чи є складність у виготовленні цих свічок і чи багато охочих готові допомагати, зокрема і матеріалами?
Ну, ми оголосили збір консервних банок нашої Гніванської громаді. До збору долучилася система, бібліотечна система Гніванської громади. В кожному селищі, це Ворошилівка, Демидівка, Могилівка, Гнівані, люди, місцеві мешканці, вони зносять в бібліотеку консервні банки. Також ми звертаємося до пасічників, щоб вони нам приносили віск. Вже принос, вже принесли віск два пасічника. Також місцевий священник з Гніванської православної церкви нам приніс мішок використаних свічок.
І ми е, таким чином, ну люди потрошки, потрошки, вони, це просто це для людей зараз нове, вони ще не знають нащо, тому що, знаєте, коли я написала е, в соціальних мережах, що приносите консервні банки, ну не всі зрозуміли нащо, а зараз, коли вже ми рекламуємо вже нашу діяльність, вже більше я розказую на цих соціальних сторінках на своїх, для чого це, як ми робимо, то люди, е, одна жінка в нас в Гніванській громаді, вона е, також долучилася, вона в себе вдома організувала вже такий е, своєрідний пункт, там каже, збираю я бабульок своїх, з бабульками сідаємо ввечері і намотуємо той картон, а вона вже сама заливає віск і парафін у банки.
Скажіть, будь ласка, чи є норма, скільки потрібно зробити таких свічок і як вінничани, власне, можуть долучитися до допомоги?
Ну, вінничани можуть, я думаю, можуть зібратися групкою людей. Просто потрібно, щоб цей, коли топиться віск, потрібно, щоб були умови правильні, тому що це дуже небезпечно, якщо ти не знаєш, треба, щоб віск плавився при температурі не більше, ніж шістдесят градусів, тому що якщо буде температура вища, то це він може і попалити, і може, ну, може бути пожежа, він може вспихнути. Тому не треба її доводити до кипіння, цей парафін, і треба його просто, коли ви топите парафін, бажано, звісно, це, щоб його, щоб він топився на водяної бані, але наші хлопці вже не били руку, і тому вони бачать. Частина парафіну, коли розтоплюється, вони знімають цей чайник із плити, і вже помішуючи легко, парафін розтоплюється вже за рахунок того, тої температури, яка була розтоплена. Також, ну, люди можуть групи, групуватися і е, десь на дачах, десь в сараях, десь в гаражах можуть організувати. Це, ця річ дуже потрібна, тому що зараз холода і військові потребують е, цих окопних свічок. Чому? Тому що вони, ці окопні свічки не тільки світять, на них ще можна буде підігріти гарячий суп, е, заварити чай, і вони ще можуть зігріти в окопі. Вони також, е, тривалість їх горіння від чотирьох до шести годин.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за те, що доєдналися, вашим підопічним і за ініціативу вашу, і за виконання ваших підопічних. На все добре.
Да, до побачення, гарного дня.
Навзаєм. А глядачам нагадую, що горять окопні свічки від чотирьох до дев'яти годин. Виготовляються вони нескладно, але мають велику користь. Тому долучайтесь до цієї справи і ви.